Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Битви за водойми. У Новопокровці розгортається черговий конфлікт. Ласий шматок. Хто і чому вирубує дерева на проспекті Героїв? Тепле містечко. Крилани оселились у Дніпропетровську. На Дніпропетровщині не вщухають битви за воду. Минулого року ми вже розповідали про конфлікт у селищі Новопокровське. Протягом п'ятнадцяти років сільський бізнесмен розводить рибу у місцевому ставку. Рівно стільки жителі позбавлені можливості напувати там худобу, рибалити та відпочивати. Що змінилося, а що ні у цій історії, дивіться далі.
А кто вам разрешал ловить?
А что здесь кто-то что-то написал или что?
Да вроде как бы, вы же видите, тут есть хозяйство.
Не, ну я смотрю, ни вывески, ничего нет.
Не, ну есть лодки стоят, база стоит, вы же видите, да?
Ну стойте себе на здоровье, а чё? А чё? Стойте.
Ну вот человек, собственно, утверждает, что вы незаконно ловите рыбу. А...
А что, на одну удочку, а что из такого?
Протягом п'ятнадцяти років бізнесмен Віктор Баштаненко займається промисловим розведенням риби. Місцевий ставок площею більше двохсот гектарів чоловік вважає своєю власністю, хоча лише орендує водойму.
У мене була така палка, і на палці була намотана льоска з одним крючком. І я ловив отам з мостика. Я зловив три рибинки отаких. І Віктор Константинович вийшов із, ну, отам з риббригади і почав на мене кричати і казати, я щас тебе на тій вірьовці повісю.
У нас не було вудочок. Ми з ним тут простояли, аж поки сонце не зайшло. Він написав на прокуратуру, що ми втрьох піймали сто кілограм риби.
Милицию. Ставок вынесли за территорию Новопокровки. Когда приезжают ребята с такими лицами, извините, я такое не наем. Это за... Вот здесь сидят рыбачат наши дети, вот здесь слюнями пуска... слюни пускают.
До води ані з вудкою, ані з дрючком не підійти. У підприємця на цю ситуацію свій погляд і своя правда.
Вот это карп, которого ловят, стыдно в руки брать.
Ребята, у меня вот поплавок.
Они его ловят сегодня.
А мне за счастье такая рыба.
И вот.
Так а вы говорите что? Что вот это...
Вот карпик, гляньте.
Видите?
Я ж на удочку, я не на пружину, не на спутник.
Вот это карп, с которого вырастет на следующий год килограмм. Вот он сегодня уже убит. А щиты ставим, их срывать на, сразу же в той же, в той, в той же день.
На підставі укладеного договору оренди, говорять юристи, бізнесмен Віктор Баштаненко дійсно має право контролювати вилов риби у ставку. Однак забороняти мешканцям користуватися водоймою чоловік не може.
Для напування худоби, для рибальства, для збирання там грибів. Це можна все використовувати. І тому е, вчинити будь-які перешкоди є незаконним. Для того, щоб це було е, законно, то, та не виникало жодних проблем із е, суспільством, то підприємець цей міг би зробити стенд, на якому е, написати, на яких підставах ця земельна ділянка і цей водний об'єкт е, знаходиться у його оренді, написати там якісь правила, правила для вилову риби.
Проте більш за все громаду турбує екологічний стан річки. Люди впевнені, саме споживацьке відношення до водойми призвело до її висихання.
Я не имею права его выгнать. По закону он не может пользоваться водным объектом, но имущество его находится там. Рыба, корм, э, энергоноситель, который он затратил для всего этого. И опять же, э, у него рабочие работают, он должен с ними рассчитаться зарплату, он обязательства имеет перед
Попри непросту ситуацію навколо водойми, селянам обіцяли допомогти. Однак за рік майже нічого не змінилося.
Він мені запрещає віддихати.
А хто ти?
Отдихати.
Чого він тобі запрещає?
Я ще раз кажу, хто я такий. Мій дід його копав.
Ну, так іди віддихай, сядь і сиди, бовтайся в воді.
Не дає, не дає.
Ну як це не дає?
Не дає, він мені запрещає, ганяє.
Це знаю, це Чос оцей весь.
Дитину мою ганяє.
Це весь чос. Бо тому що всі, всі сиділи на цій рибі, крали, тепер вам не дають украсти.
Який чос?
Люди, они ловят рыбу в ставке, да? Потом идут продают, и эти деньги сразу же пропивают. И опять идут ловят. Так что мне делать? Смотреть на то, как они вылавливают мои деньги?
У селі говорять, через непорозуміння міліція навіть втомилася сюди приїжджати. Правоохоронців по черзі викликали спочатку браконьєрів ловити, а потім свавілля бізнесмена зупиняти. Тепер перевіряти законність використання ставка узялася районна прокуратура.
Встановлено факт порушення фізичною особою підприємцем на території однієї з селищних рад Солонянського району порушень земельного законодавства.
Раніше ставок був в оренді К С П «Голуба Нива». Минулого року підприємство визнали банкрутом. Мешканці сподівалися, водойма у двісті шістдесят гектарів нарешті стане народною. Та дуже швидко знайшовся інший господар.
Ця фізична особа-підприємець була службовою особою цього К С П. І земельна ділянка цим К С П була повернута державі згідно акту прийому передачі. І цей акт прийому передачі у дві тисячі дев'ятому році був підписаний саме цією особою.
Новий бізнесмен віддавати ставок не квапиться, порушує закон та продовжує ламати вудочки селянам.
Тобто він, ще використовуючи своє службове становище, вчинив ряд незаконних дій, і після цього він, достовірно знаючи те, що земельна ділянка не належить ні рибогосподарському підприємству, не маючи законних підстав для її використання, вчинив дії, які свідчать саме про умисне її захоплення, грубо не давав можливості мешканцям використовувати цю, ловити рибу, і ще тим самим ще й порушив і їх конституційні права.
Специальное разрешение. Сейчас никто не может дать. Новое законодательство находится в таком жидком состоянии. В аренду они дать не могут ставки. Э, Разрешение они не могут дать. И вот я сейчас на данном этапе, э, э, да, немножко я даже нарушаю как бы закон, как бы закон, да. Я сейчас уже не К С П, и уже не К С П. Ну и я за, по, по закону я не могу его оформить.
Та поки за ставок воюють, саме джерело бійок перетворюється на болото. На цьому ще минулого року наголошували мешканці.
Висушили ставок, обмілів, замулили, стягували мул тим, що спускали постійно. І ніхто ж його тепер не почистить, тепер уже все, ставка не буде, можна сказати, якщо ніхто не почистить його.
Цього року знову обіцяють, права мешканців на вільний доступ до водойми будуть відновлені, а держава отримає компенсацію за завдану шкоду – сто п'ятдесят тисяч гривень. Поживемо – побачимо. Чим дихати?